Вітаю, друзі. Знову і мій чаклун Мутатум. Так, я трошечки тут почаклував саму малость. І начаклував собі жезл. Отакий. Це мені коштувало багато часу, нервів, тому що я не люблю бігати, блін, просто так, а мені прийшлось повернутися сюди, до пошти. Мені, в общем, один знайомий прислав мені жезл. Ну що, я буду відмовлятися? Відмовлятися від дарунка — це моветон. Так. У кого є сумнів, то як звали мого Азміре, так і звуть. От. Вони завжди з різними іменами. Демони. От, так що це той самий. Той самий гномчик. Але ж яка гра зараз буде?
Не достаю, слишком далеко.
Так, в мене план зачистити. Ну як зачистити? Не зачистити, а зробити два квеста тут. Зачистити кар'єр — це було б жирно взагалі б. А от квести зробити — це реально цілком. Вони 8, 9, є 7, але з жезлом.
Слишком далеко.
Це вчасно. Мені його завезли. Дуже вчасно. Яка економія мани. Який урон скажений. От так от. Тут там у нас розбойник. Так, що у нас тут? Угу, 10 тих і ще 4. А, і один той. Так, я тут тестив свій жезл. Трошечки. Так, що тисяч, оце. Оце. Треба дивитися на всі боки одночасно. Так, окей, що це у нас таке? Броню. Воно не заміне мені. Не заміне, добре. Сплюсувалося, це добре. Так, тепер мені треба костігризи. А костігризи вони в печері, здається. Ага, печера взломана розбійником, напевно. Пішли, поки тут є вхід. О, та тут взагалі цікаво все.
О, 10-й. Ух, ну треба його швидше мах затюкати жезлом, бо 10-й level. Це проблемка. Давай. Ну, вчасно переагрив я. Виживемо імп, якщо, звісно. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, які у нас справи. Фух. Так, 10-й level це в мої плани не входило, звісно. Це дуже. А якого вона левела? Маг 12. Ні, побуду тут. Спробую все ж таки. 46 хвилин. Так, небезпечно, тут небезпечно. Я їх не вбивав, я не знаю, коли вони будуть знову ресатись. Привіт. М? Може, паді мала? Як вона там пишеться? Давай. О, та. Круть. Так. Тепер є шанс, що виживем. Якщо вона мене не підведе. Бо таке є. Частенько таке трапляється. Зараз би сюди сливу мою. Вона б тут агрила б усіх. Добре. Вже була в данжі. Квест. В сенсі чого я тут?
Квест. Ай, не тікай так. Оце я про це і казав. Мовчки може піти. О. What you need? Що тобі нужно? Костегриз. Не знаю, як написати. Ще двоїх оцих. Ну куди ти тікаєш, блін? Ти ж тільки що...
Нужно подойти поближе.
А, да. Ти ж тільки що їх теж робила. Ну їх же ж там нема. Чи є? Є? Все, без питань.
Спасибо.
Так, це я вчасно зайшов. Маг тут розвалив пещеру. Окей. Так, мала, ти мені допомогла. Отак от оперативненько ми все зробили. А я думав ціле відео зробити про те, як я тут в кар'єрі мучаюсь. Хе. Ну, з жезлом було б легше, звісно, це імба маленька.
Как жизнь? Доброго пути!
Так.
Как настроение?
Пише мені, щоб я не помирав. Я так і зроблю.
Тверже шаг.
Так і зроблю.
Рад тебя видеть.
Так. Отак. Так. Це не треба, дякую.
Удачи.
Восьмий. Мені б навчитися. Так, тут нема. Ех, так, ну добре. Пробіжу трошечки до того Телсамара. Вчасно вона. Ні, я вчасно. Не вона, я вчасно.
Що, кабанчик? Не очікував, а в мене є жезл. Ух, в мене є тепер і шаблюка. Тепер я хижак на відстані, отак от можу робити. Страшний. О, 10 level, добре. А з жезлом мені не страшно. З такою зброєю можна навіть боляки не кидати взагалі. Ну, з початку гри, напевно. Але ж так не цікаво. Ой-ой-ой, щось мені не подобається оця парочка. Іди сюди, я ж тебе кличу сюди, йди сюди. Ти що такий неслухняний? Зараз би прийняли нас як слідує. А, ця трійця мені подобається. А ота парочка мені не подобається. Ще трішечки. Ох, це вони? А, це маг, напевно, так зробила. Хе. Я думав, вже наші охоронці, гвардійці тут веселилися. А кабан міцний, треба його перевірити. Ех, Ванда роздає такий урон, що ховайся в жито. П'ятака тобі набить. От, ох. Нормально.
А ванди такі з п'ятого не падають, а от топори такі падають. Уявляєте, яка несправедливість? Ванди падають набагато фуфлижніші на початку. Тут. А такий, щоб малий магічний жезл, це імба. Це робить енчантер. І він на п'ятому левелі, з 5 по 12, здається, самий сильніший. І брати інший, ну, якщо нема, звісно, то можна, але якщо є можливість взяти малий магічний жезл, то краще брати його. Це самий сильний жезл на цьому левелі. І там десь до 12 левела можна сміло бігати з великим магічним жезлом, <laughs> як не дивно. Тут малий, там великий. Я не пам'ятаю просто з якого можна взяти в руки великий жезл. Магічний жезл, великий магічний жезл. Так. Не пам'ятаю, от з якого можна його взяти. От до того часу краще бігати з малим з цим. Воно то в данжі можна вибити трошки краще потім. Потім. Але потім і треба в данж йти. А великий магічний жезл можна просто купити або зробити самому. І це буде імба. От і так завжди. Візьму, зроблю собі не жреця і бігаю, і потім думаю за жреця, бо жрець мій улюблений клас. От зараз теж бігу і думаю. От був би жрецем. <laughs> Так, ще ранувато мені тут, квести ще не завезли. Але мені треба, в мене план. Нормально, нормально йдемо. Ще трішечки, ну, тут трохи вибігає. Переляканий, тут він великий десь гуляє, тут у нього зона його прогулки. І на малих він нападає, на таких як я, які тут ходять. Ось він. Раніше. Так, давай, малий.
А ну спробую. Ой, та ні. Ні-ні-ні-ні-ні, зря я в нього все. Я то непогано в нього затулив тільки що з Ванди. Але в нього такий урон. О! Хе! Що ти? Отримав, отримав. Отож. А от. Сі-сі-сі-сі-сі. А що ти носиш?
Привет!
Що ти там носиш? Це я залишу.
Удачи!
Так, ну добре, насправді мені їм тут і не потрібен, я воювати не збираюсь, мені тільки до містечка. Але тільки що він врятував мене. Так, тут зарано мені. Ну, хоча два левела, але все одно. Тут вже моби зі своїми здібностями.
Как настроение?
Скільки, до речі?
Всего хорошего.
Срібний. Долечу, добре. Але я тут заночую. Ну, хто там у нас? Воїн. Якийсь вечір воїна.
Что я могу тебе предложить? До скорой встречи!
О, я вже можу молочко хлібати.
Как жизнь?
До речі, про молочко.
Доброго пути!
В Голлівуді помітили, чи десь там помітили, чи аналітики, чи хтось, коротше, що у фільмах, у сучасних, а може і не обов'язково у сучасних, гарний квест, у фільмах напій, самий розповсюджений напій злодіїв, що б ви думали?
Как жизнь? До скорой встречи! Как настроение?
Молоко. Так. Тож, задумайтесь, хто тут насправді хижак. <laughs> Добре. Така собі перебіжечка. З кар'єром мені, звісно, допомогли. Цікаво. І тому я все ще живий. Тому далі буде. Дякую, хто дивився.